Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні <clears throat> колода Лада. На дні колоди карта сили, а я з нею вже працювала. Так, і давайте, знаєте, подивимося, що ви, тільки ви, що було, що є та що буде, що треба знати. Вона в мене проситься вже 2 дні, ця колода. Будемо дивитися. У нас сьогодні чистка простору. Тому приймайте во благо. <clears throat> Будемо дивитися. Подумайте про себе, хто ви в мене на сьогодні. Дві карти хочуть. Боже, королева жезлів. Королева жезлів, знаєте, <clears throat> яка, знаєте, і мені хочеться сказати, щось відстояла, щось відвоювала. Карта конфлікту. <clears throat> Про що саме? Да, знаєте, якось в мене таке почуття, начебто ви відстояли. От перечеркнули якесь своє спустошення, перечеркнули якусь свою знеціненість, те, що коли вас знецінювали. Знаєте, і от ви розумієте, що цей крок уже зроблений вами, і зараз ви, знаєте, сіли і дивитеся. Ви розумієте, що ви будете рухатися, ви знаєте, як ви будете рухатися, і ви, знаєте, сіли і дивитеся, з чого саме мені почати. Так, вісімка пентаклів каже про те, що, знаєте, ви почнете якусь, от у мене де слово, дівчатки, творчість і мальчики зараз. От, знаєте, просто переключитеся на якусь свою кваліфікацію, або покращите якусь кваліфікацію, або просто зміните курс. Отак у мене зараз іде. Прекрасно. Вогняна. Знаєте, за спиною, як кажуть, спалила все. Позаду себе спалила все, не лишила каменя на камені. Отак мені зараз іде. Добре, це в мене ви. Що треба знати? Да, ми щось обнуляємо, дівчатки, ми щось обнуляємо. Знаєте, що вам скажу? Так, це ви. Так, це ви, дівчатки. Давайте так, таке почуття, начебто, знаєте, як ви довго не могли залишити минуле своє. От прям дивилися в його слід, знаєте, і страждали, але відпустити не могли. Так, давайте запитаємо, знаєте, як імператриця, це ви зараз будете, чи ви імператрицю оставили позаду? О, от вірно таки. Каже про те, що, знаєте, ви обнулили імператрицю. От серце ваше розбивалося, як би вам це не було важко. Можливо, хтось пішов з сім'ї. Моя свічка каже, що я вірно все говорю. Хтось пішов із сім'ї, хтось пішов із стосунків, хтось пішов із якогось партнерства, яке, знову ж таки, там, де ви чогось не отримували, там, де вами користувалися, там, де ви тільки віддавали. Але вам це було неймовірно важко зробити, дівчатки. Да. Карта Верховної Жриці про що? Знаєте, про те, що Давайте ще. Зараз буду казати. Да, от кажуть про те, що, знаєте, ви начебто, можливо, навіть ви це приховали якось. От, і мені відразу, знаєте, що йде? От не розіграш саме чоловіка, а от начебто ви з ним його ж монетою, чого він, естественно, не очікував. Начебто ви знову, ви таки, він розбив серце вам, а ви от якимсь своїм уходом, знаєте, якось ви це скрили. Можливо, ви і не казали, що я скоро покину тебе. Отак у мене, дівчатки, йде. І кажуть про те, що, знаєте, ви якось пішли до свого ресурсу, четвірочка пентаклів, але тут, знаєте, саме, от, значить, намагаєтеся зберегти те, що у вас залишилося. Розумієте, вам цінний цей пентакль. І тут він, до речі, нагадує туз пентаклів. Тобто, знаєте, ви собі залишили якийсь шанс. Отак. І знову ж таки про те, що от у вас є якісь уже намічені союзи, там, де ви будете в карті майстра, яку я заховала. Тобто ви вже знаєте, куди ви будете рухатися. Ви просто сіли обдумати, який зробити перший крок у нове своє життя. Отак мені прекрасна карта. Саме, знаєте, тут саме не про жадібність, а про те, що, знаєте, ви зберігаєте свій ресурс. Отак. І ви це приховали якось. Що ще треба знати? Карта миру. Ну, знаєте, знову таки, кажуть про те, що от ви обнулили ситуацію в сім'ї, дівчатки. Да. Там, де ви королева пентаклів були, там, де ви були стабільна дружина, там, де ви, знаєте, я вам так скажу, там, де ви, тут карта скарги, але тут про те, що, можливо, ви багато разів казали, що вам не подобається, але це не мало ефекту, хочеться сказати. І кажуть про те, що ви обнуляєте стан в сім'ї, можливо, у вас або діти з цією людиною, або просто кажуть, що ви починаєте, ви розумієте, що ви будете починати з чистого листка. Отак, дівчатки. Ви заморилися скаржитися, заморилися, не знаю, щось доводити, заморилися бути непочутою, бути незрозумілою. Розумієте? От, у мене таке почалось, що ви бились головою об стіну, сто разів казали, але вас так і не почули. Отак. Що ще треба знати нам? Ось він, ви з ним, до речі, в одній масті. Да? Людина, яку ви любили, дівчатки, і яка не віддавала. Або як віддавала, то, знаєте, робила одолження, хочеться сказати. Думала, сьогодні я побуду в самоті, чи сьогодні я прийму твою ласку. Отак у мене, дівчатки, йде. Що ще треба знати? Да, ви тут, дівчатки, тут це було кохання, колись це було кохання, це була сім'я. І знаєте, і тут от реально була благость, якийсь період часу була реально благость якась фінансова, емоційна. Тут навіть золота пташка, яка, знаєте, от просто бажання ваші якийсь період часу виконувалися. Давайте подивимося, що ж сталося, чому все розвалилося. По праву, дівчатки. По праву і через якісь противостояння. Кажу, знаєте, що по праву цей союз закінчився.
Да, колісниця ваша, кармічний урок, дівчатка, знову ж таки. Кармічний урок, знаєте, от не знаю, чому так, але дивіться, як іде. По праву закінчується карта смерті, от закінчуються конфлікти, і ви починаєте рухати свою колісницю, знову таки наповнюєте своє життя. От, знаєте, будете йти з кубком піднятим, тобто в емоцію, в пристрасть, навіть, ну, пристрасть більше жезли, але, знаєте, от якось будете йти, от не знаю, з задоволенням, дівчатки, і виконання ваших бажань. І кажуть про те, що вам це якось, знаєте, удасться. Вам це вдасться, знаєте, от ви якось відчуєте, що, ну, тобто, що ви в силі це зробити. Карта, знаєте чого? Карта того, що про те, що ви, наскільки вам боляче, що ви просто, знаєте, вже не боїтеся бути сама. Ви розумієте, що якщо ви цю ситуацію не покинете, то, ну, ви не готові прозябати заради когось. Вам кажуть про те, що ви вже не боїтеся бути сама. Ви знаєте, що ви справитеся. І карта, дівчатки, того, що сила. Ви проявили свою силу. Пішли із стосунків. Давайте подивимося, що ваш король Пентаклів. Дівчатка, тепер він спустошений, а тепер він страждає, а тепер він, і, мабуть, спустошений, знаєте, це, мабуть, не щойно сталося, а от він довгий час спустошений у вас. Да, знаєте чому? Тому що нарцис, тому що тільки для себе, тому що тільки я такий красень, тому що тільки, щоб мені було добре. Розумієте? От, ну, егоїст, егоцентрист, людина, яка себе дуже любить. Да, людина, яка маніпулює. Кажуть про те, що зараз ви від нього холодні і відвернуті, що ви дуже, ну, давно знаєте. Давайте запитаю, про що карта мага? От маніпулював, різними способами маніпулював, дівчатки. Про що карта? Дуже забагато себе любив, от як дівчинка. Знаєте, магія, дівчатки, тут саме, знаєте, про маніпуляції, про те, що, можливо, навіть зраджував. І знаєте, я вам скажу, тут я от на цю карту сьогодні вже дивилася, знаєте, про що? Про те, що скривав. Скривав свої якісь сокровища від вас. А ви якось були в стороні. Розумієте, можливо, ви і ваші діти були в стороні. А він от, не знаю, не показував істинного лиця. Готовий був підняти меч, коли йому зручно. Скривав доходи, скривав якісь таємниці. Давайте подивимося на рахунок чого. О, знаєте, от якось тримав вас у смиренні, розумієте? От ограничував. Смирення, знаєте, от, ну, таким от був. Коли дозволяв навіть проявляти емоції, або не дозволяв проявляти емоції. От ви були як на прив'язі, хочеться сказати. Не дозволяв рухатися, дівчатки, знаєте, і думав, скільки тобі сьогодні відсипати ласки, скільки тобі сьогодні відсипати грошей. Отак. Повільна карта, стабільна, але дуже повільна. Якось, знаєте, от ви не почували цієї легкості в стосунках, того, що ви зрозумілі, того, що ви дійсно таки в партнерстві, розумієте? От начебто все одно наодинці.
Що ще? Да, дівчатки, башня, і от кажуть про те, що, знаєте, це про що? Зараз буду казати. От знаєте, я вам скажу, от він не думав, що ви, ну, зважитеся на те, щоб ну, піти. От він був впевнений, дівчатки, що він в стабільності, що у вас рухається, тобто, що ви якось рухаєтеся в одну сторону, він не думав, що ви попрощаєтеся. Дівчатки, да, а ви взяли, грубо говоря, всі шанси, ви відстранилися і пішли в своє наповнення по королеві кубків. От заморилися бути недоласканою, недокоханою, заморилися любити тільки ви. А він цього не очікував, дівчатки. Отак, ви якось, знаєте, ви якось поступили, хочеться сказати, не те, щоб очевидно, а от якось, ну, для себе, для вас це просто прийшов якийсь пік, розумієте? А для нього це якось було, ну, він не чекав цього, він вважав, що в нього все ок, розумієте? Ну, можливо, йому і було окей, і він так і, ну, вважав, що і вам автоматично точно так же, розумієте? Обмежував вас. Ви якось, знову ж таки, про те, що начебто, от, ну, в полоні, розумієте? В полоні, тобто шаг вліво, вправо, як ото кажуть, розстріл, розумієте? Не могли рухатися. Про що? <clears throat> Паж жезлів перевернувся. Знаєте про що? Про те, що от ви хотіли кудись спроецирувати свою енергію, свої, не знаю, те, з чимось займатися, а от він вам не дозволяв, розумієте? Якось так вас колихав емоційно, що ви просто розтрачували, можливо, цю всю енергію, яка у вас могла піти в якесь праведне русло, на якісь негативні емоції, на те, що ви не почуваєте стабільності, на те, що на ці якісь доказательства чогось, ну, невероятного. Да, ситуація, знаєте, ви якось, ну, спонукав вас бути в жертві, дівчатки. І знаєте, і реально його постійно чекати, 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 чекати такого імператора, чекати такого красення. Розумієте, коли він снизойде, щоб запросити вас до ліжка, як кажуть. Ну так от, дівчатка, зараз мені йде. Ще. Да, кажуть, що прийшла справедливість в цьому коханні, знаєте, і там, де ви, от я вам скажу, вам було страшно, але ви закрилися. От ви закрилися від нього, закрилися від кохання. Знову таки, про те, що кохання, дівчатки, було. От вам якось прийшов цей урок для того, що ви повинні подивитися собі в обличчя і сказати, що коли ж оберуть нарешті мене, коли я дочекаюсь цієї черги. Розумієте, що я хочу, щоб мене обрали. І ви обираєте себе. Як би вам не було страшно, тому що почуття у вас дійсно таке є. Кажуть про те, що, знову таки, от, ви знаєте, у вас на цій ілюзії пішло дуже багато часу, мені йде, дівчатки. От дуже довго, ви знаєте, просто були якісь стагнації і от ні туди, ні сюди. Знову таки, карта повішений, карта, господи, що там ще, умеренность, це все було на вас. Розумієте, карта четвірки мечі, тобто ви не могли рухатися, розумієте? В цій ситуації ви дуже довго не могли рухатися. Сиділи в ілюзіях. Що до чого були ілюзії? Давайте подивимося.
Обожнюю цю колоду. Щодо чого були ілюзії? Ну, кажуть про те, що, знаєте, вам якось, знаєте, ілюзії, що можна ще щось справити. А у вас кажуть, що знову таки ілюзії закінчуються, дівчатки, десятка мечів ілюзіям про те, що тут є якесь майбутнє. Розумієте? От вам стало ясно, що це просто кінець. Ілюзії, знаєте, щодо того, що якось що ви будете вільною в цих стосунках. Розумієте? Да, насправді, от дев'ятка жезлів, дівчатки, ви просто в темряві. В цих стосунках ви реально в темряві. А дивіться, який він. А він прям в любові. От в нього тут світиться над ним, розумієте? А ви в темряві. І ви в темряві, і ви вже не знаєте, коли підняти цю тут жезли, цю палку, вибачте, або опустити, тому що ви не бачите, як далі, розумієте? Ви йдете на осліп, ви йдете на ощуп. Ще. Да. Кажуть про те, що, знаєте, знову ж таки, про те, що він тим, що ви відстраняєтеся, ви якось його закриваєте, от ви якось перемагаєте. От ви, знаєте, ну, як мені по цій карті йде, от ви приймаєте свою імператрицю, справжню імператрицю. Не та, що у вас на початку, від якої ви відмовилися, бо це просто була імператриця на папері, хочеться сказати. А от просто от самі собі отстраняєтеся, закриваєтеся, одягаєте собі на голову корону. Розумієте, про що я кажу? І зараз ви вище всіх. Ще. Да, знову карта справедливості. Карта справедливості, кажуть, по справедливості у вас іде шанс. На що прийде шанс? Давайте подивимося. Тут кажуть про те, що треба щось обрати. Знаєте, треба що обрати. От, знаєте, ну, грубо говоря, вам треба, знаєте, як? Не те, щоб... От вам треба обрати людину, яка буде, отут саме, господи, як вона називається? Мезальянс. Знаєте, про що? Про те, що ви хочете рівну людину собі, яка буде так само вами цікавитися, як і ви нею. Розумієте? А тут ви цього не почуваєте. Я вам кажу, що ви обираєте між неравенством в шлюбі і між рухом, і ви обираєте рух. Ви закриваєтеся. Розумієте? Ви закриваєтеся і обираєте рух. Да. Рух, а не ілюзії. А не прив'язки, а не якісь нездорові стосунки. Да, і ви хочете по-новому, дівчатки і мальчики. Давайте візьму вам пораду. Порада. Знаєте, вам кажуть про що? Так, хвилинку. Дівчатка, вам кажуть про те, що до вас прийде інший чоловік. Це я перепитала, це не ваше? Ні, це не ваше. До вас прийде інший чоловік, буде з вами в одній масті, до речі, в жезлових енергіях, такий самий активний, як ви. Знаєте, от мені йде, як тільки ви, знаєте, як тільки ви Збросите груз чужий. От вам зараз дуже важко, ви закриваєтеся, можливо, знаєте, допрацювати, пропрацювати, треба, щоб відболіло. Отак. Давайте, знаєте, ще, давайте на цій колоді. Що треба від... Про що, чого ви ще не бачите? А, ну, знаєте, через свої тяжесті ви не бачите, що, можливо, навіть ви ще не уявляєте, яка людина вам потрібна зараз, тому що у вас ще болить. Розумієте? Я вам кажу, що і через те, що тобі ще важко, ти не бачиш. Можливо, він біля вас уже десь і поруч. Від чого ви закриваєтеся? Чого ви не бачите? От, знаєте, ви ще не бачите уроку цього. Розумієте, ви ще не бачите, що це вам на благо. Да. Ви ще не бачите, що ви з цією ситуацією ви якось, ну, проходите трансформацію, очищаєтеся. І що це реально вам на благо, задля вашого ресурсу. Розумієте? Про що тяжесті? Ну, ви знаєте, про що вам кажуть? Що от таке якесь було, навіть не скажу, що це шлюб, таке якесь було співмешкання, дівчатки, що от начебто, знаєте, робив одолження в якоїсь допомоги вам, а насправді це просто були пастки. Да. І кажуть, що, знаєте, от ви з цим уроком помудрішаєте, да, вам це буде не дуже приємно, розумієте, але це вам буде на благо. Гірке, але ліки. Розумієте? І от ви тоді, знаєте, пізнаєте собі ціну, пізнаєте собі значимість, хочеться сказати, помудрішаєте після оцих ось якихось, тут, правда, знаєте, про що тут? Про те, що у вас є вибір зараз кружити енергії там, де вам боляче, або навпаки, от, знаєте, помудрішати, прийняти це гірке як на ріст вам і отримати визнання. Давайте візьму вам пораду. Пораду тому, хто притягнувся. Пораду тому, хто притягнувся. Знаєте, вам кажуть про те, що для того, щоб бути в щасті, дивіться сюди, вам треба якось розпланувати своє майбутнє. І відразу, знаєте, як мені йде, не емоціонувати там, де не треба. Так, от знаєте, вам здається, що це буде дуже важко, але кажуть, що це пусто. От вам здається, що, можливо, будуть якісь зайві прояснення відносин, але кажуть, що це все пусто. Все, що ви зараз думаєте, ну, саме негативне чомусь мені йде, що вас коснеться, це все ні. Кажуть про те, що ви знаєте, ви якось от підніметеся над цією ситуацією по-мудрому, розумієте? І будете в щасті. Да, всі ваші страхи, от вони вас просто зараз ув'язнюють, а я вам даю повідомлення про те, що оце не так, не так все й страшно. Багато дівчат, які от дійсно розлучаються, дівчатки, і це їм, знаєте, це їм як ковток свіжого повітря заради того, щоб будувати своє життя так, як я його хочу. Розумієте? Приймайте во благо. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви в мене прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті. Одягаємо інформацію во благо для себе, і нехай кожне послання знайде своє серце.